25 квітня. Четвер. Добрі вчинки. Та душа, що грішить, вона помре. Син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе за провину синову. Справедливість справедливого буде на ньому, а несправедливість несправедливого на тому буде. Єзекії 18:20. Молодий чоловік намагався пограбувати банк. Літня жінка намагалася зробити добрий вчинок. Вона побачила, як молодий чоловік припаркував свою машину біля Національного банку в місті Уїттієр, Каліфорнія, і зайшов до банку. Потім вона помітила, що він залишив ключі в машині. Вона витягнула ключі і пішла слідом за ним до банку, де знайшла його, коли він розмовляв з касиром. «Юначе, – почала вона докоряти йому, – у вас таки вкрадуть машину, якщо ви не перестанете забувати в ній ключі». Цей юнак щойно сказав касирові, що має пістолет, і касир повинен віддати йому велику суму грошей. Однак добра літня жінка продовжувала його картати. Він подивився на неї і, врешті-решт, здався. Схопивши ключі, вибіг з банку, сів у машину і поїхав. Було б чудово, якби всі спроби пограбування банків та інші злочини завершувалися таким чином, чи не так? Було б чудово, якби добро перемагало зло. Хоч ця історія досить унікальна, втім вона ілюструє життєво важливу істину. Добрі вчинки відіграють важливу роль у нашому житті. Мудрець якось сказав: «Не стримуй добра потребуючому, коли в силі твоєї руки це вчинити». Приповісті 3:27. Апостол Петро, розповідаючи про життя Ісуса в книзі «Дії апостолів», відзначає: «Він ходив, роблячи добро». Чи хотіли б ви, щоб ці слова були написані на вашій могилі? Я би дуже хотів, щоб мене запам'ятали саме так. Марк Фінлі – людина, яка ходила, роблячи добро. Ісус жив самовідданим життям і творив добро оточуючим людям. Він благословляв усе, до чого торкався. Він благословив хліб і нагодував 5000 чоловік на пагорбах Галилеї. Він торкався до сліпих очей, він зціляв глухих. Він відкривав уста німим і оздоровляв ноги кульгавих. Куди б не пішов, він творив добро. Його слова були словами надії, втіхи і підбадьорення. Хочу запропонувати вам правило життя. Я творитиму добро всім людям, яким тільки зможу, і усіма доступними мені способами. Ви можете спробувати хоч би трошки змінити світ навколо вас. Бог закликає нас не просто ходити, але ходити, роблячи добро. Він закликає нас до того, щоб своїм життям ми несли благословення іншим. Як би ви хотіли, щоб вас запам'ятали? Я не можу сказати нічого кращого, ніж посвячений християнин, який любив Ісуса і ходив, роблячи добро.